Доброго дня! Мене звати Валентин Хохлов, я є членом правління Асоціації інвестиційних професіоналів C F A Society Ukraine. У цьому модулі ми розглянемо кількісні методи, які застосовуються в інвестиційній галузі. Фінанси значною мірою ґрунтуються на тому, що особа, в якої є вільні кошти, надає їх тому, в кого є потреба у грошах. Однією з форм цього є позика або кредит. Позикодавець чи кредитор надає кошти позичальнику або боржникові, який має повернути їх у встановлений термін, а також сплатити відсоток за користування цими грошима. Даючи позику, кредитор відмовляється від використання цих коштів в інший спосіб. Вартість інших варіантів використання коштів називається альтернативною вартістю або англійською мовою opportunity cost. Платою за відмову від них і є ставка відсотку. Тому чим довшим є строк позики, тим вищою зазвичай є ставка відсотку. Кредитор також несе ризик того, що позичальник не поверне взяту суму. Чим ймовірнішим є цей ризик, тим вищою буде ставка відсотку. Крім того, інфляція знецінює гроші, отже, кредитор закладатиме сподівану інфляцію у ставку відсотку. Простий відсоток нараховується у кожному періоді на суму початкової позики. Якщо ви запозичили сто гривень на п'ять років під десять відсотків, то у перший рік ви сплатите десять гривень, і у другий рік теж десять гривень і так далі. Формула простого відсотку така: ставка відсотку помножити на суму позики та помножити на кількість періодів. У нашому прикладі це становитиме п'ятдесят гривень, а загальна сума з урахуванням відсотків складає сто п'ятдесят гривень. Існує інший варіант. Відсоток, що має сплачуватись у кожному періоді, додається до суми позики і далі сплачуються відсотки на відсотки. Це є складним відсотком або капіталізацією відсотків. Якщо запозичити таким чином сто гривень на п'ять років під десять відсотків, то у перший рік відсотки складуть десять гривень, і сума позики на кінець року збільшиться до ста десяти гривень. У другий рік ви сплатите десять відсотків від цієї суми, тобто одинадцять гривень, і сума позики збільшиться до ста двадцяти одної гривні.
Отже, формула для розрахунку кінцевої суми така. Сума позики помножити на вираз одиниця плюс ставка відсотку у ступеню кількість періодів. У нашому прикладі це сто гривень помножити на один і один у ступеню п'ять, тобто сто шістдесят одна гривня п'ять копійок. Якщо у випадку простого відсотку загальна сума позики плюс відсотків зростатиме лінійно у часі, то у випадку складного відсотку вона зростатиме по експоненті. Це відбувається через те, що складний відсоток передбачає реінвестування відсоткового доходу або відсотки на відсотки. Зазвичай ставка відсотку наводиться у річному еквіваленті, англійською мовою Annual Percentage Rate, A P R. Тобто, якщо ви берете позику на квартал під дванадцять відсотків річних, то платите три відсотки, а якщо на півроку, то шість відсотків. Але коли ви сплачуєте відсотки декілька разів на рік за формулою складного відсотку, то фактична ставка буде іншою. Вона зветься ефективною ставкою відсотка. Англійською це Effective Annual Rate, E A R. І розраховується як вираз одиниця плюс дріб, де ставка відсотку річних ділиться на кількість разів е, на рік, у ступеню кількість разів на рік, відняти одиницю. Отже, якщо ви берете позику під дванадцять відсотків річних з щомісячною сплатою та капіталізацією відсотків, то ефективна ставка становитиме вираз одиниця плюс дванадцять відсотків на дванадцять, і це все у ступеню дванадцять, мінус один, що дорівнює дванадцять крапка шістдесят вісім відсотків. Отже, цього разу ми розглянули простий та складний відсоток, а наступного разу перейдемо до однієї з найбільш важливих у фінансах концепцій – вартості грошей у часі.